Гарантії вимагають найменших витрат. Ви просто гарантуєте, сподіваючись, що вам повірять і ніхто на вас не попросить тієї гарантії. Рекапіталізація банків, вона вимагає вже певних грошей, все ж таки треба щось дати цим банкам. Е, вже коли ви говорите підтримку якогось сектору, автомобіля чи якогось іншого, тоді вам треба багато грошей. Так, ось, і тепер я вас підвожу фактично вже до вашої гри. Е, новий етап кризи, який почався, ну, можна сказати, навесні. Я визначила це як квітень, ну це таке суперечливе питання, навесні дві тисячі десятого року. Борговий. Країни в Європі ми вже дивимося, це в першу чергу Греція наша улюблена. Думаю, всі почули про Грецію, хто ще не чув цього е, весни, е, помітили по євро, що там явна проблема. Називалися ще Італія, Іспанія, Португалія. Разом гарненько назвали PIGS, тобто поросятки. Абревіатура Portugal, Italy, Spain and Greece. Greece and Spain. PIGS. Поросятки. Ну, але, в принципі, це на Італію це скоріше, і Іспанію це скоріше наїзд, там, щоб гарно було туди замість цього Великобританію включити. Ну, кожен з них є свої окремі питання. Греція видатна країна, виявилося, що вона вже дуже довго і багато за допомогою американських банкірів брехала щодо того, який в неї рівень запозичень. Ну, тобто, коли вони на початку дві тисячі десятого року сказали, перепрошуємо, але у нас дефіцит бюджету рівно вдвічі більший, ніж ми говорили до цього, і він не шість відсотків. Копенгагенські критерії, мабуть, вже чули три, три відсотки. Вони казали шість, а потім сказали, вибачайте, дванадцять і шість. Це і спровокувало, власне кажучи, всю ту проблеми з євро, які ми відчули на своїй шкурі навесні. Проблема: високий рівень державного боргу, борг, до речі, перевищує від сто п'ятнадцять відсотків В В П, якщо вони не набрехали. І ще дефіцит бюджету, як ви казали, дванадцять відсотків В В П. Ми отримали девальвацію євро, дефолт, загрозу дефолту по зобов'язанням Греції, а головне, що Греція в єврозоні. Тобто, якщо зараз падає Греція, хоча вона і маленька, але виникає велике питання, що взагалі відбувається з євро. Що трішки напружило, можна так сказати, європейські країни та й світ в цілому. В результаті все ж таки встигли за десь до тиждень до того, як мала Греція виплатити борги свої чергові, і на які в неї грошей не було, їй таки вона просила, їй дали великий кредит, сто десять мільярдів євро.
Так собі, та, такий малесенький кредитик, ну не все одразу, звичайно, але це вистачило, вже от дали трішки в травні, потім от в вересні дали далі.
Так собі.
Поки що вони активно проводять, в принципі, дуже жорсткі заходи по фіскальної консолідації, по оздоровленню економіки. Греція країна емоційна, я колись сама, там я один раз була в Греції, але я сама бачила, як натовп рухається, це вражає. Вони дуже люблять бити машини, вітрини і взагалі розбивати центр свого міста. Ну, на Акрополь не лізуть, це добре, це то вже давно розбили, вони нищать те, що сучасне. І, але, незважаючи на це, держава таки проводить реформи і е, плюс, щоб уникнути подальших проблем, Європа домовилася разом з ем ве еф створювати такий інструмент європейської фінансової стабільності, ще сімсот п'ятдесят мільярдів євро, десь це трильйон доларів. Це на майбутнє для ПІКС і не тільки ПІКС. Це, е, і ми бачимо, що це не дає основи для того, щоб все було гарно в країнах Є С. Відновлення очікується, але оце, якщо це світове зростання, прогноз на десятий-дванадцятий рік, Європа залишається десь позаду. Ні, не посередині, я б сказала так, нижча половина.
Я начну достать.
У вас будуть ці презентації, все це, все можна буде побачити. Тому ймовірність подальшої от рецесії світової, вона, в принципі, досить низька, хоча зберігається. Але от що буде в Європі, це питання велике. Хоча євро вони, я думаю, все ж таки спасуть. Що, незважаючи ні на що, залишаються високі ризики дефолту в Греції, відбувається накопичення боргів, і питання, що ж робити з тим, що я говорила раніше, то чи як, чи продовжувати фінансувати, і щоб воно ж таки не зупинилося, але колись це все розвалиться, чи зупинитись зараз і розвалиться зараз, залишається відкритим. Це те, що я вам хотіла розказати зараз, а далі ми...
И на этой радостной ноте, да.
Ні, ми ще поговоримо про більш радісне після гри, якщо захочете.
Захочем. А нельзя про Украину нам хоть два слова рассказать?
Да, хотя бы пару.
Да, нас очень можно.
А, не знаю, з задоволенням.
Звісно,
Расскажите,
Якщо...
таке.
пожалуйста.
Що?
Маршрутку мы опоздаем.
Давайте
Нет, просто мы можем
Ще
Україну...
вам помогать.
маршрутка, вона же ж увидит, все видно маршрут.
Я готова.
десять хвилин на Україну.
Україна. Що? Причини, наслідки, що робити, що буде, що робиться, що буде, що нас чекає.
Що робиться? І що буде? Що нас чекає?
Питання в тому, що що нас чекає кожного конкретно як споживача, воно дуже сильно відрізняється від того, ну, воно відрізняється трішки від того, що нас чекає як країну.
Особливо на Україну.
Тому що Україна – це країна, яка дуже залежить від зовнішнього попиту. Ми всі, мабуть, чудово знаємо, що Україна один з ключових експортних товарів – це сталь. Це десь третина нашого експорту. Сталь, ну метал, в принципі, чорний метал.
А плюс ми досить багато, незважаючи ні на що, експортуємо машинобудування, але це ми веземо в країни С Н Д. І там, ну, експортуємо кілька позицій: залізнодорожній транспорт, певні турбіни, тобто там немає от широкої диверсифікації. Ну, сільське господарство, воно у нас таке коливається, тому сподіватися на нього не можна. Внутрішній попит у нас в Україні залишається низьким, і це очевидно, ми всі це знаємо, бо робот, безробіття високе, зарплати низькі, а враховуючи те, що зараз відбулася девальвація гривні, тобто купівельна спроможність імпортного різко впала, внутрішнього теж впала, тому що інфляція продовжує зростати, хоча не такими темпами, як було, наприклад, до початку кризи. Відповідно, Україна в своєму відновленні зараз покладається в першу чергу на експорт. Зараз В В П зростає. От якщо подивитися на статистику, зростання В В П шість відсотків. Але чому? В першу чергу це низька база. Ми дуже низько, різко впали на початку минулого року. І от ми зараз, от, якби з цієї ямки ми почали вибиратися. Це не значить, що ми вибралися з неї. Хоча треба сказати, що впали ми все ж таки, ну, ми впали десь на рівень дві тисячі шостого року. Відповідно, кожного з нас особисто це торкнулося по-різному. Хтось в своєму споживанні не змінився, хтось в своєму споживанні скотився кудись, ну, хто куди, кожен для себе відповість. Але от в середньому країна десь її виробництво, обсяг доходів, він впав десь на дві тисячі шостий рік. Зараз ми потихеньку починаємо знов-таки от карабкатись нагору. Але це карабкання дуже нестабільне, тому що попит на експорт, він не сталий. Зараз зміняється, ми багато веземо в Китай, в азійські країни, але Китай сам виробляє цю сталь. Відповідно, ціни коливаються. Європейський Союз, який є великим споживачем теж наших товарів, ви бачите, в нього ситуація сама напружена. Зрозуміло? Україна має потенціал, ми про це вже дуже багато всі вам говорять, ви це чуєте. Але з реалізацією його досить великі проблеми. Плюс ми накопичуємо, Україна має ті ж самі проблеми, як багато європейських країн, наприклад, пенсії, фіскальна і пенсійна система, вони а, роз, розладнані, можемо так сказати. Поки що те, що відбувається, теж обговорення податкового кодексу, воно все не приводить до очевидного виправлення цієї ситуації. Відповідно, ми можемо отримати ситуацію, ми, правда, сподіваюся, все ж таки не займаємося бреханням в статистиці таким вже відвертим. У нас є ж тіньова економіка, але це інше питання. Але офіційно, що є, то є. Але, тим не менш, ми можемо так стрімко пройти по шляху Греції з її проблемою фіскальною, якщо ми зараз щось не передумаємо. Що можна змінити? Змінити можна тільки Виробництво. Тобто кожен з нас є одночасно споживач і є одночасно учасник виробничого процесу. Хто там, хтось там власник, ну я так розумію, що в цій аудиторії, мабуть, таких немає, хтось е, найманий працівник, хтось якось, але ми всі от виробляємо. І єдиний спосіб, щоб те, що ми робимо, воно цінувалося більше, його купували більше як в країні, так і в світі, і щоб ми робили з меншими зусиллями щось більш якісне, що буде платитися більше. Для цього треба нова інфраструктура, про що ми зараз забуваємо. Тобто інфраструктура, як відпочинаючи від дороги електроенергії, яка не стрибає волатильність, <laughs> і закінчуючи якісною освітою, закінчуючи ай ті-технологіями і так далі і тому подібне. Поки що це відбувається дуже повільно, так, очагово. По країні в цілому такого бурхливого процесу не спостерігається. Виникає питання, чи зможе держава таке стимулювати? Я навіть не певна, враховуючи нашу державу. Тобто це, на жаль, це буде повільне, з моєї точки зору, це буде повільне зростання, досить таки нерівномірне, поки акумулюється от критична маса е, бізнес, е, інте, ну, підприємницької активності середнього класу. Не олігархів, ті вже розібралися, а от людей середнього класу, які вже хвилюються про, про себе і хочуть щось зробити тут. Плюс, що ще дуже важливо, от що залежить від держави, але я не знаю, як це змінити, це судова реформа. Тому що без суд... зміни там нічого не буде. Але, тим не менш, скоріш за все, Україна буде зростати цього року, Україна буде зростати наступного року. Якщо ми, дай Боже, будемо експортувати, а ніби кажуть, що таки будемо, бо світові ціни зростають, це значить, що у нас буде, буде зростати попит всередині країни, поступово буде відновлюватись доходи і зайнятість. Але швидкого відновлення такого і, можливо, такої експансії кредитної і так далі, що можна було замістити щось, найближчими роками, скоріш за все, не буде.